Якісне навчання в безпеці. Під час сигналів повітряної тривоги на Прикарпатті вчителі разом з учнями шкіл продовжують освітній процес в укриттях. Тепер він буде ще зручнішим. Більше трьох тисяч сучасних парт виділили для шістнадцяти громад області. За ними зможуть навчатися учні початкових класів. Детальніше у наступному сюжеті.
Парти для укриттів. Учні початкових класів тепер матимуть змогу навчатися навіть під час повітряної тривоги. Робитимуть вони це у сховищах навчальних закладів.
Це для того, щоб в укриттях діти мали можливість навчатися, малювати, писати, робити уроки. І, звичайно, це зовсім полегшує навіть психологічний клімат в школі. Діточки зайняті, вони зосереджені на навчанні, вони зосереджені на якійсь роботі.
Окрім того, за словами освітян, ці парти вже більш функціональні.
Це для того, щоб написати зручно було. Парту можна підняти також. І парта тоді використовується для того, з нахилом, для того, щоб можна було читати або малювати там. І це передбачено стандартами, в принципі, які є для нової української школи, що такі парти мають бути обов'язково в всіх школах.
Ми можемо говорити, що багато е, таких хворіб, які б могли потім бути, ми їх знівелюємо на самому початку формування дитини. Тому ці всі е, парти, які закуплені, вони є багатофункціональні, е, вони є ортопедичні, вони призначені для е, діточок початкової школи, початкових класів, щоб, е, сидячи за партою, вони вже не тільки працювали, вчилися, малювали і розвивалися, вони вже одночасно формували правильну осанку.
Пані Лідія зізнається, таких парт у їхній громаді чекали давно.
Дітям комфортно буде сидіти за новими партами, особливо ще такими кольоровими, тому що ми збагачуємо матеріально-технічну базу для дітей і хочемо, щоб хоч школи сільського типу, але щоб діти, сільські діти відчували е, приємність в школі.
Тепер навчання під час тривог буде більш якісним та спокійним, переконана Лідія Крупа.
В разі тривог діти на, е, йдуть в укриття і в укритті проходять е, уроки. Проводимо уроки і хочемо, щоб у укритті були такі комфортні умови, як і по класах, щоб діти не хвилювалися, щоб діти себе почували досить так приємно. Разом з вчителями думали про урок, але не думали, що на дворі війна.
Окрім парт, незабаром у ще декілька громад Прикарпаття надійде також інша допомога для укриттів.
Ми плануємо, що в подальшому, знову ж таки, в рамках реалізації цього проекту для укриттів передати біотуалети, кулери для води, також ящики для зберігання продуктів і обігрівачі.
Усі шкільні парти, обіцяють можновладці, доставлять у навчальні заклади області протягом тижня.